Христос воскрес, воістину воскрес, ми ще в пасхальному періоді, тому так вітаюся, всіх вітаю. І продовжуємо наші роздуми над тим, що небо починається в нас, і продовжуємо цю катехезу. Почав з такої історії святого Франциска, якого сам теж наслідує Асіско із Асісі. Франциск своїм першим братом, з перших братів, з братом Лео, вони йдуть лісом, мовчки, в тишині, кожен собі в своїх думках роздивляються, спокійно йдуть, прямують до певного місця, де вони будуть переживати, проживати. І їхня дорога веде через маленький потік, потік тече, і Франциск впереді йде, він перестрибнув через цей потічок, іде далі, але чує, що Лео не йде за ним. Повернувся назад і бачить, що Лео стоїть над цим потічком і дивиться, дуже встанно дивиться і мовчить. Він вернувся назад і питає, щось трапилось, Лео, що з тобою? Він нічого не відповів, каже, щось трапилось? Він каже, підняв свої очі на Франциска і каже йому, я не буду ніколи таким чистим, як ця вода. Я дуже грішний. Коли я буду такий свободний, такий легкий, такий чистий, як цей потічок? Я грішний, ти знаєш? Франциск каже, ходи, Лео, ходи. Важливі ти речі кажеш, каже йому Франциск, але ти знаєш, не це важливо. Важливо те, що Бог є. І це достатньо, розумієш? Важливо те, що Бог є, і це достатньо. Тут можна далі продовжувати історію, вони далі спілкуються, але дуже важливо, що Франциск каже, Бог є, і це достатньо. Як? Просто. Ця людина так може казати ці слова, Франциск, упевнено і так глибоко, тому що він зустрівся з Богом. Без того, що людина, не зустрівшися сама з собою з Богом, вона не може так упевнено говорити ці слова. І що це означає? Як і святий Франциск, або як святі отці, або ті пустельники, які були в пустині, вони кажуть, сама перша дорога до Бога – то є зустріч раз з самим собою. Без цієї зустрічі я не можу зустрітися справді з Богом, бо буду в ньому помилятися, буду неправильно бачити. Про це я ще більше зараз буду говорити, але наше бачення, наше розуміння, наше Не бачення тільки світу, самих себе. Бога ми не бачимо, але для того, щоб його відчути, не тільки відчути, а справді з ним зустрітися, для цього перш за все потрібно зустрітися з самим собою, це говорять пустельники. І святий Франциск про це говорить. Ти зустрівся, Лео, сам собою. Ти бачиш, який ти грішний. Але це може, ти можеш впасти в відчай, ти можеш переживати. Ти, ти просто можеш боятися. Але ти розумієш, є Бог. Він є. І це достатньо. Він добрий, він милосердний. Да, ти слабкий, ти грішний, але він є. Він добрий. І це тільки людина так може казати, якщо вона зустрілася з ним. Пустельники кажуть, щоб зустрітися з самим собою дуже потрібно, ну це монахам пишеться, але я буду говорити для тих людей, які не всім треба бути монахом <laughs> і пусти в пустиню пойти, але, але дуже важливо, що каже монахам, монахам кажуть пустельники, що треба піти в свою келію і там сісти. Даже не треба молитися, даже нічого не треба робити. Просто залишитися в келії і бути присутній там. І ти зустрінешся сам з собою. І це буде непросто, це буде нелегко. Буде дуже багато думок, буде багато переживань, буде багато різних таких речей, що я тут сижу, нічого не роблю, може треба йти щось робити. Ні. Засидіти і бути в цій тишині, і в цій стійкості, і витривалості. І ці два слова дуже важливі. Стійкість і витривалість. Для цього наводять приклад, дуже гарний приклад пустельники кажуть, що дерево. Якщо дерево посадити, певний час потрібно цьому дереву, щоб пустив коріння і зростав, зростав, зростав і приніс плід. Но якщо то дерево ми посадили, і знову його пересаджуємо, і знову його пересаджуємо, або міняємо все міста, то дерево ніколи не зросте. І тому кажуть пустельники, ми не є дерево, але дуже важливо сісти. Сісти, медитувати, то, що роблять. Просто мовчати і роздумувати, і бачити самого себе. І це дерево, яке пустило коріння, важливо, що воно пустило коріння, бо тоді воно може розриватися. Отут є суть. Коріння. Куди мої коріння йдуть? Мої думки, мої відчуття, я сам, в глибину чи тільки на поверхні, тільки я тікаю. Це все залежить від того, чи я зустрінуся сам з собою.
Що ще нам мішає, щоб ми зустрілися самі з собою, це просто навіть наше завдання. Як не дивно. Були е, три друзі, які зростали, потім виросли, і їхні дороги розійшлися. Один став дипломатом в такому значенні, що відчував, що він хоче примирити людей, він хоче, щоб був мир. І став дипломатом. Другий став якби лікарем, врачем, щоб допомагати людям лікувати їх. А третій пішов до монастиря, потім пішов до пустині і там жив. Ну і певний час проходить, кожен якби знайшов своє життя, і в ньому все те, що хотів. Але двоє зустрілися, цей дипломат і, і врач, і вони почали спілкуватися, що да, багато чого їм вдалося зробити, багато й достигли, але багато розчаровувань в людях, навіть в самих себе. Дуже багато розчарувалися. І в цьому розчаруванні, в цьому неспокої вони не мають душевний спокій, не мають його. Шукають його, але не мають. І кажуть, підемо ми до нашого третього друга, вроді би кажуть, що він святий став, та по, по, запитаємо його, як він. Ну і приходять до нього, в дуже простих умовах живе, прийшли до нього і кажуть, та ти вже тут стільки років живеш, що ти достиг за ці роки? І цей їхній друг, оскільки він у пустині жив, навчився мовчати, ще мовчить. І аж дивно було, що не так багато говорить. Але встав, взяв тазик, налив воду. Там вода так, ну, як налив, вона бурліла, так не була спокійна. Дивляться, що він робить, і потім каже їм, подивіться на цю воду. І подивіться в неї. Ну, вони подивилися на воду, подивилися в неї і кажуть, ну і що? <laughs> Через певний час вода заспокоїлася. І каже їм, а от тепер подивіться воду. Подивилися, що ви там бачите? Самих себе. Він каже, оце я достиг. В цій тишині, в цих умовах я побачив самого себе. Чисто так, як я є. І грішним, слабким, але знаю, хто є Бог. Його теж побачив. Він є, він добрий, він дає мені руку.
І цей спокій тільки можна знайти, коли я сам в мирі із собою. Сприймаю себе таким, яким я є, але Бога таким, яким Він є теж. Але тут знову можна заплутатися. Лише відповідь цим двом друзям каже, що ви тому не бачите, не даєте собі часу. Дуже багато справ у вас, багато зустрічаєтеся з людьми і не маєте час е, знайти той спокій або заспокоїтися, як та вода. І тим людям, які цього шукають, наприклад, в сім'ях, бо не всім треба йти до монастиря, в монастирі, може, це легше мені зробити. Хоча не завжди, але легше. А вдома як можна це зробити? От, наприклад, є таке відчуття в людини, то може бути жінка або чоловік. Дайте мені спокій, не доставайте мене, дайте мені сьогодні відпочити. І це треба вважати на це. Людині справді потрібно відпочити один від одного, від дітей, від чоловіка, від жінки. І від цього не боятися. Я тебе люблю, я тебе кохаю, ти мені потрібний, потрібна. Але сьогодні мені потрібний цей спокій. Щоб я знайшла себе, знайшов себе, щоб я не боявся тих почуттів, які на мене линуть, або які на мене наклали, щоб я міг розібратися в них. Це дуже важливо. І це можна знайти вдома в кімнаті, якщо там можна знайти, можна знайти в природі, тому важливо, щоб мати час десь погуляти. Або навіть хто роз'їжджає машиною, добре, в великих містах це важко, але їду машиною десь довшою дорогою, маю час, час на себе, спокійно розібратися, спокійно побачити себе. Це важливо. Це важливо. Вертаюся знову до думок. Цікаві вони. В такому значенні, що якщо хтось уважає на свої думки, він може побачити, що думки нас пораз ділять. Як ділять? В такому значенні, що я можу сам собі суперечити. Вони нас ділять, і ці думки, і тут краще дойти до Бога хочу, у нас є думки про Бога і бачення про Бога. І тут дуже важливо, чи вони є справді правильними. Франциск тому міг сказати братові, ти знаєш, достатньо, що Бог є, бо він з ним зустрівся. Якщо би він ним не зустрівся, він би міг сказати ці слова, але ці слова не мали би е, того значення великого. Він так це сказав, що брат це зрозумів, бо він з ним зустрівся. Наведу приклад.
Щоб було зрозуміліше. Багато разів ми чуємо Євангелію в храмі або самі читаємо. І раз, може, читаємо книгу. І там такі хороші роздуми ми читаємо, читаємо, і раз слова Ісуса Христа в цьому тексті, як ми читаємо, починає звучати по-іншому. І я закриваю книгу, бо воно дуже мене торкнуло. І не знаю, від чого я починаю плакати. От мене торкнув Бог. Я не, може, не шукав, що я хочу з ним зустрітися. Просто шукав відповіді на свої питання. І я читаю, і раз не тільки дістаю відповідь на питання, торкання Бога. Оце важливо. Я з ним зустрівся. Чи з милосердям, чи з добротою, чи просто, що він утішає мене. Кожен по-своєму це відчуває або бачить. І на закінчення нехай буде така історія, і, і ще до думок вернуся, що думки нас розділяють, і дуже важливо, щоб ми мачили, ма, мали досвід, що знали, що це не просто думка про Бога. І про неї дуже важко говорити, це відчуття, до якого я хотів вести. Я зустрівся, і це не тільки думка була, або слова Ісуса Христа, торкання Його. І на це я хочу навести приклад. Е, він людський, аналогічний, але приклад. Готується мужчина до операції, і не простої операції, операції на, на мозок. Це дуже хірургічно, воно дуже-дуже непросто. Його готують не тільки так, що він тілесно був готовий, а й духовно. І врач спілкується з ним і каже, взяв його за руку і каже йому: дивіться, ця операція залежить і від нас, і від Бога, але залежить від багатьох речей. Але ви відчуваєте тепер мою руку, да? Каже так. Дивіться, операція, надіємося, буде успішна, але ваші почуття, відчуття помаленьку будуть приходити до себе. Ви не будете зразу бачити, не будете мати сили, не будете чути. Але оскільки ви в тілі, відчуття ваше буде. Якщо ви проснетеся і все-таки проснулися, але навколишнє середовище не чуєте, нічого не бачите, не можете ворушитися, не панікуйте, ви будете чути мою руку. І помале все помале прийде. Коли ви будете чути мою руку, ви будете знати, ви живі, все добре, і помаленьку прийде до вас і почуття.
Це є зустріч з Богом. Ми раз почуємо Його руку, і Він, я і сам, і не сам. Він каже, я тут, ти мене не бачиш, але я тут. Відчуваєш мою руку? Присутній. І ми дуже часто відчуваємо Божу руку в своїй житті. Не забуваємо ці речі і не забуваємо. Його присутність завжди є. Він є і Він присутній. І то, що Франциск каже, Лео, достатньо, Бог є, ти знаєш, це достатньо.